Підходить до завершення ремонт на Ж К Парк Плаза, це Чабани. Вхідна група темна, у нас вбудований трек. При вході буде шафа, силовий щиточок, водяний. Там у нас зібрані на димрейках трансформатори. Далі у нас при вході маємо такий гардеробчик, вбудовані двері. Підлоги у нас плитка. Плитка поділяється на дві зони. Зона кухні і основна гостєва зона. Тут у нас будуть панелі з підсвітками, зона каміна, Т В, робоча поверхня, плитка така ж, як на підлозі. В цій квартирі дуже багато підсвіток. Периметр кухні підсвічується, всі закарнізні ніші підсвічуються. Маємо два санвузли. Це санвузол з душовою. Такі полиці з підсвіточкою. Як завжди, все акуратно, сорок п'ять, підпили. Вбудований вентилятор, підсвітка цієї зони, регулятори теплої підлоги. До речі, на цій квартирі у нас немає водяного опалення, тут електроопалення, а саме зона теплої підлоги, тому по всій квартирі вкладена плитка, а також додаткові зони стін і відкосів, також підвіконня. В цих зонах у нас закладена тепла підлога, от регулятор, який відповідає. Взимку цю обігрівалась тільки цими зонами стін і відкосів. Тепла підлога не вмикалась, цього було достатньо. Тут у нас також вбудована підсвіточка по периметру. На цій стіночці будуть меблі повністю. Мастер, спальня. Тут зона шафи, така углова і підсвіточка над шафою. Кондиціонер, також підсвіточка, вбудований такий профільочок, дизайнерське рішення. Також класно дивиться, це вбудований алюмінієвий профіль. Кімната буде окрема зона гардеробу.
Так, і ще одну спальню маємо. Тут також підсвітка. Просто ще не змонтували, бо ця зона вся буде в панелях, і потім будемо підключати ці всі вимикачі. А це у нас спальня має зону гардеробу, вбудована двері зеркальна, і також зеркало буде по периметру. Гардеробчик також пофарбований. І маємо ще один санвузлик. От у нас хоп, підсвіточка. Можемо задимувати, щоб вона світила не ярко, і це буде як нічна підсвітка. А основне світло вмикаємо, і тоді у нас виходить дуже світлий санузел, незважаючи на те, що він в темних кольорах. Як завжди, під ванною ніша, щоб було зручності для ног. Також з підсвіточкою, багато полиць, вбудований вентилятор, який у нас буде доступ з шафи. Тут ще буде шафа і там ревізійний лючок. Вбудований змішувач, регулятор. Отака у нас виходить красота.